Будь ласка, як, за що існують ваші громадські організації? Ви вже в своєму виступі десь натякнули, але більш конкретно, як вони фінансуються і за які кошти вони існують? Дякую.
In Ukraine? Oh. Sure, sure. So we are a project largely of the United States government. Uh, it's my taxpayer dollars that go to our work in Ukraine, whether it's cleaning up Chernobyl, which is one project, not N D I's, but one project, or groups like N D I or the International Republican Institute or other organizations uh, that you may have heard of.
Це ми, як ен ді ай, є проектом американського уряду, так, і платники податків в Америці, вони, скажімо так, це кошти цих платників, і які вкладаються, наприклад, в очистити зону Чорнобиля. Так, це не ен ді ай займається, інші організації, але вони вкладаються в розвиток і в покращення України. Так. Також є Міжнародний республіканський інститут, який теж займається, допомагає громадським організаціям в вирішенні їхніх питань.
Mm-hmm. We also receive support from European uh, organizations, uh, as well as the Canadian Development Fund uh, on a variety of projects. So N D I receives money. We pay for the core of our operations here in Ukraine, as well as provide subgrants for projects like yours uh, and others uh, like Civic Group Opora, uh, as well as the Freedom of Assembly Coalition I mentioned, and those who we believe are contributing positively to the development in Ukraine.
Національний демократичний інститут, як так само неурядова громадська організація, ми отримуємо кошти, які ми вкладаємо в певні проєкти, так, в більшій частині. Також є, також ми надаємо гранти, такі невеликі гранти тим організаціям, в яких ми віримо, що вони вкладають свою, скажімо так, зусилля і роботу на розвиток демократії в Україні. Це, наприклад, така громадська організація «Опора», яка спостерігає за, за виборчим процесом, і організація «Свобода за мирний протест», ця коаліція, яку я згадувала раніше, яка займається питанням забезпечення свободи мирних зібрань і відстоювання цих прав.
Дякую.
І ще останнє запитання, так, Олена?
У мене є питання до пані Крістіни. Розуміючи те, що у вас справді є дуже великий досвід співпраці з різними країнами, ви сказали, що сімдесят країн світу, ви співпрацюєте відповідно практично в політичній системі, а це означає з політичними партіями, і відповідно маєте відповідний досвід. У мене є питання, бо в трансляції тих відеоматеріалів, чи, скажімо так, слайдів, я побачив, що є компетентне розуміння ситуації в Україні.
Ми, звичайно, по-різному можемо зараз оцінювати цю ситуацію, яка є, але все ж таки, ваше бачення нашої країни порівняно з іншими країнами. Що більше домінує в мотивації співпраці політичних партій і громадських організацій, перш за все? Яка мотивація домінує? Демократичний розвиток суспільства чи доступ до джерел збагачення, коли йдеться про політичні партії і представників, відповідно, цих політичних сил? На вашу думку, що домінує? Розвиток суспільства чи доступ до джерел збагачення? Це перше, коли йдеться про Україну, порівняно з іншими країнами. І друге, коли йдеться про громадський сектор, громадські організації. Що домінує? Реалізація ідей чи самореалізація безпосередньо активної групи людей, які беруться за реалізацію ідей, чи пошук джерел фінансування для працевлаштування?
Okay.
Thank you.
So, yeah, we when uh, when N D I works in any country, what we do is we develop uh, what we call a country strategy. And we sit in, in a room, uh, usually our very dark conference room, and, and we look at what are the barriers to democratic uh, progress, and which of those barriers are systemic to the system that will be hard for an organization like N D I to affect, and what are the barriers that can be influenced.
Ми як організація, так, ен ді ай, ми в кожній країні, скажімо так, коли починаємо працювати, розробляємо, скажімо так, стратегію країни, так, сидячи в такому конференц-залі, розробляємо і дивимося на ті перешкоди та бар'єри, які існують України до, на шляху до демократичного розвитку та прогресу. І які з цих бар'єрів є системними, які нам як організації буде важко подолати.
So one of the systemic areas that leads to the first scenario you mentioned is the is a, a, a pol- election system that lends itself to political corruption, frankly.
І е, один з таких системних перешкод і бар'єрів є, е, який, який веде до першого сценарію, так, який ви, який ви сказали, це корумпована, скажімо так, система виборів.
Now, this is true of the current administration and the previous administration. When you have a proportional only system for in which uh, M Ps are elected without a campaign finance system, it changes the incentive structure in which to represent real interests of citizens.
І це, скажімо так, ці, ці перешкоди є, ця система, скажімо так, вона була Погано як і на цих виборах, так і на попередніх. Так? Тобто, коли є пропорційна система і без, без слідкування за тим, звідки йдуть гроші на кампанію, так? І е, немає, значить, рычагів впливу на ці партії та кандидатів.
Uh, now, the majoritarian election system comes with some risks in Ukraine, given the history of fraud and how administrative uh, resources can be used in an election. Going a hundred percent majoritarian would also probably not serve Ukraine well. So there's a balance to be achieved.
І а, якщо взяти цілком мажоритарну систему виборів, це також вона несе в собі великі ризики використання, великого використання адміністративного ресурсу.
So what we do believe is that election system impacts these things greatly. The incentive structures are impacted by the election system.
І ми віримо в те, що саме система виборів впливає на ці, на ті речі, про які ви згадували.
And you do have two hundred nineteen M Ps elected through the single mandate system here. There's six races that, as you know, are still pending.
І є двісті двадцять п'ять мажоритарних кандидатів, які були вибрані за мажоритарною системою.
And we're actually getting a lot of knocks on our doors and calls from some of these M Ps to say, I've got to figure out how to develop constituency communication and relations, and we're getting input from staff of those M Ps. So there's an opening there for those who it isn't just a business.
І ми, до нас звертаються отакі кандидати, які кажуть, як, які звертаються за допомогою, як їм розробити, скажімо так, і як їм налагодити співпрацю з своїм електоратом в певному окрузі. І тоді от можуть якраз знайти своє місце громадські організації, які займаються цими питаннями.
So if you haven't read, I will uh, move on, but I you should feel free to, you know, ask us for copies of N D I's election reports and recommendations about the election system. We have very specific recommendations for Ukraine. I talked to the Minister of Foreign Affairs, people in the presidential administration, others, as much as they care to listen to what we have to say, we, we say it, and, and would like to see some improvements that will change the situation you described.
І е, Національний демократичний інститут свого часу от, перед виборами надав такі дуже практичні, дуже специфічні, конкретні рекомендації на покращення е, виборчої системи та виборчого середовища законодавства, яке існує зараз в країні. Е, ми не знаємо, чи їх будуть, скажімо так, чи до них прислухаються, але вони є, я можу вам надіслати. От, і я спілкува-, ми спілкувалися із Міністерством закордонних справ та з іншими е, органами влади, з адміністрацією президента, так, щоб, е, щоб зрозуміти, що саме потрібно і як змінити. От, і ці рекомендації, ми дуже сподіваємося, що зможуть змінити ситуацію.
But if we focus on what we can control, N D I has Consciously chosen to help build the capacity and perspective of civil society, because there are the grant eaters and those who also view uh, their work as a business, uh, even within civil society. But that, that shouldn't overshadow the individuals who uh, don't have that profile and are just trying to make their communities better.
І ми, як організація, також дуже намагаємося допомагати саме розвитку громадських, громадського сектору, громадських організацій, для того, щоб покращити їхню, їхню діяльність та як вони взагалі працюють і будують свою роботу. І, на жаль, є справді, як ви кажете, грантоїди, які роблять з діяльності, громадської діяльності як свій бізнес, так, для них це робота, але я думаю, не, не, вони не можуть переважити ту кількість насправді громадських організацій, які займаються своєю роботою чесно, відкрито і з, з ідеєю, скажімо так.
What I do will observe about Ukraine compared to certainly the U S, but even other countries, is that the civil society organizations here need to do more in terms of grassroots organizing. If it's good enough for Obama, and it was a key ingredient of how he won his last election, then I think it's good enough for civil society groups in Ukraine.
Але що я, скажімо так, спостереження моє, що я можу порівняти Україну, ну, принаймні з Сполученими Штатами, а також з іншими країнами, що громадські організації в Україні, їм варто розширювати, скажімо так, свою мережу, працювати на місцях, так, на місцевому рівні більше, так як, так як цього, на жаль, не у всіх є. І я вважаю, що якщо така діяльність і допомогла в кампанії Барака Обами в Америці, то вона і буде хорошою і для громадських організацій в Україні.
And by grassroots organizing, I mean going door to door, talking to strangers, organizing house parties, inviting strangers in for political, civic discussion, uh, getting out and, and trying to bridge the disconnect to citizens who think things are looking a little hopeless right now.
І е, що я маю на увазі під, під роботою, скажімо так, на місцях, це я маю на увазі, що громадські організації можуть ходити від дверей до дверей, так, розповідаючи про себе, про свою діяльність, спілкуватися з, з усіма, навіть з незнайомцями на вулиці, розповідати про себе, скажімо так, робити, будувати цей міст непорозумінь і, можливо, не зневіри в те, що все-таки справи можна покращити, якщо щось робити, не боятися, організовувати якісь заходи, запрошувати всіх людей небайдужих, не, не боятися, а спілкуватися чим з більшою кількістю людей.